Ураган Патрісія швидко послабився над територією Мексики. Однак влада повідомила, що загроза повеней та зсувів зберігається через сильні дощі. Це найсильніший ураган, будь-коли зареєстрований у Північній і Південній Америці. Однак відколи він почав лютувати над територією Мексики, його статус понизили. Завдана шкода виявилася меншою, ніж очікували, особливо у густонаселених регіонах. Втім, Американський національний центр ураганів все ще прогнозує до пів метра опадів. Після восьми років президентства Крістіни Фернандес Кіршнер і чотирьох років правління її чоловіка Нестора Кіршнера Аргентина обирає нового керівника держави на президентських виборах. Пані Фернандес обрали президентом два терміни поспіль, і за конституцією Аргентини вона не зможе знову йти в президенти. За даними опитувань, одним із лідерів перегонів є Даніель Скіолі, губернатор провінції Буенос-Айрес і прихильник президента Фернандес. Але він, як очікується, зіткнеться з жорсткою конкуренцією з боку Мауріціо Макрі, правоцентристським мером Буенос-Айреса. Міністерство юстиції США і Департамент фінансових служб Нью-Йорка запідозрили Deutsche Bank у роботі з російськими компаніями в обхід санкцій щодо Росії. Про це повідомляє Financial Times із посиланням на обізнані джерела. Влада США підозрює, що російські клієнти купували в московській філії Deutsche Bank цінні папери в рублях, а потім продавали такі ж папери, але вже за валюту через лондонський офіс банку. Розслідування ведеться в США у зв'язку з тим, що до дзеркальних угод може бути причетний колишній керівник московського Deutsche Bank Тім Візуел, який є громадянином США. Центральна виборча комісія України оприлюднила офіційну явку виборців на місцевих виборах. За даними Ц В К, вона склала сорок шість цілих шістдесят дві сотих відсотка. Найактивнішими виявилися жителі Тернопільської, Львівської і Волинської областей. Також понад п'ятдесят відсотків виборців прийшли на дільниці у Рівненській, Хмельницькій, Івано-Франківській та Вінницькій областях. У Києві на голосування прийшли сорок одна ціла вісімдесят сім сотих відсотків громадян. Найменша явка у Луганській і Донецькій областях. Раніше в Опорі заявили, що у Донецькій області проголосувати могла лише третина жителів. Влада та Ц В К раніше ухвалили рішення не проводити вибори у населених пунктах, що межують із лінією розмежування на Донбасі. Крім того, місцеві вибори не проходили у районах, підконтрольних так званим Д Н Р і Л Н Р. Комітет виборців України зафіксував понад півтори тисячі порушень на минулих виборах, однак більшість з них незначні. Про це на прес-конференції заявив генеральний директор організації Олексій Кошель, повідомляє Інтерфакс Україна. За час спостереження за ходом виборів К В У зафіксовано понад півтори тисячі порушень виборчого законодавства. Більшість з них, більше сімдесяти відсотків, є порушеннями процедурного і технічного характеру, які не здатні вплинути на результати виборів, сказав він.
Національна рада з питань телебачення і радіомовлення в черговий раз відмовила п'яти юридичним особам, які здійснюють мовлення під логотипом телеканалу сто дванадцять у переоформленні ліцензій. Таке рішення регулятор прийняв на засіданні в понеділок, повідомляє Інтерфакс Україна. Мова йде про компанії Т В Вибір, Партнер Т В, Новий формат, Аріадна Т В та Лідер Т В. Основною причиною відмови в регуляторі називають той факт, що компанії, які мовлять під логотипом сто дванадцять, отримували ліцензії як регіональні мовники, а нова концепція фактично передбачає роботу на цих частотах загальнонаціонального мовника. У Рівненській області за перебігом виборів слідкували тридцять іноземних офіційних спостерігачів із тринадцяти країн світу. Зокрема, на дільницях вели спостереження жителі Польщі, Албанії, Македонії, Чорногорії, Азербайджану, Італії, Греції, Німеччини, Норвегії, Нідерландів, Люксембургу. Моніторили вибори місцевої влади також і представники країн іншого континенту – США та Канади. За виборами на Рівненщині стежили представники міжнародних організацій – Ради Європи, Бюро демократичних інститутів і прав людини, Організації з безпеки та співробітництва в Європі, Європейської мережі організацій зі спостереження за виборами. У селі Хотин Радивилівського району увіковічнили пам'ять про видатного археолога та дослідника Берестецької битви Ігоря Свєшнікова. З нагоди сторіччя від дня його народження на місці садиби, де проживала родина науковця, звели пам'ятний знак. А на фасаді місцевої школи, яка носить ім'я Ігоря Свєшнікова, встановили меморіальну дошку. На урочистий захід зібралися понад три сотні людей, серед яких гендиректор Національного історико-меморіального заповідника Поле Берестецької битви Леонід Галабус, директор обласного краєзнавчого музею Олександр Булига, голова ер де а Олег Ващук, голова райради Олександр Пастух. З двадцять четвертого по двадцять п'яте жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року у лісовому масиві поблизу селища міського типу Оржів Рівненського району комунальним закладом Рівненська обласна станція юних туристів Рівненської обласної ради було проведено відкриті змагання з пішохідного туризму «Осінні стежки дві тисячі п'ятнадцять». Незважаючи на несприятливі погодні умови, у змаганнях взяли участь біля двох сотень учнів, які представляли команди гуртків комунального закладу Рівненська обласна станція юних туристів Рівненської обласної ради та команди з Корецького, Рокитнівського, Рівненського, Млинівського, Дубенського, Здолбунівського районів, а також з міст Рівне і Дубно.